Зараз до нас доєднується Дмитро Лиховій. Він є речником оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». Пане Дмитре, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір.
Доброго здоров'я, героям слава!
Давайте поговоримо спочатку про те, що відбувається саме на Авдіївському напрямку, наскільки там зараз складна ситуація.
Як ви вже сказали, протягом цього дня з початку доби станом на 18:00 на Авдіївському напрямку наші захисники і захисниці відбили загалом 22 атаки ворога в районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Первомайське, Невельське, Семенівка та Орлівка. При цьому гарячим напрямком в операційній зоні оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» залишається Новопавлівський напрямок, колишній Мар'їнський. Тут сили оборони продовжують стримувати ворога в районах сіл Георгіївка, Новомихайлівка, Пречистівка і Красногорівка. Красногорівка – це місто, де ворог за підтримки авіації з початку доби 34 рази намагався проводити штурмові дії. Крім того, на Оріхівському напрямку, в районі Роботинського виступу, а також на інших відрізках росіяни вчинили 5 безуспішних атак прорвати нашу оборону. А якщо говорити про минулу добу, то за цей час противник завдав 1175 обстрілів, 144 удари дронами «Камікадзе» та 26 авіаційних ударів. І є певні підстави стверджувати, що в результаті сушкопаду, коли наші повітряні сили і протиповітряна, власне, оборона вражає російські літаки за лінією фронту, кількість авіаударів росіян за останні 2-3 тижні скоротилася у 1,5-2 рази. Тобто противник має менше спроможностей застосовувати керовані авіабомби на підтримку свого сухопутного наступу. Відповідно, на землі окупанти мають менше можливостей проявити свою результативність.
Пане Дмитре, ви на минулому тижні в ефірі марафону говорили про використання хімічної зброї саме на Авдіївському напрямку. Щось відомо про те?
На Запорізькому, мені здається, це було.
На Запорізькому, перепрошую, це було так. Чи щось змінилося з тих пір? Чи є дані про те, що вони використовують?
На жаль, це досить буденне явище. Наприклад, 3 дні тому було зафіксовано за один день 9 випадків застосування, але ми не називаємо це хімічна зброя, ми називаємо це хімічні речовини або отруйні речовини. Це речовина сльозогінно-задушливої дії під назвою хлорпікрин. Вона відповідає Хімічним засобам, які застосовують правоохоронні органи для розгону демонстрацій, але якщо в таких обставинах вони є легітимні, то застосування їх і скиди з гранат в окопи і застосування їх для ураження і виведення з ладу солдатів, військовослужбовців є порушенням конвенції про застосування хімічної зброї. І станом на вчора, тобто за вчорашню добу, було зафіксовано 6 таких випадків, на жаль, переважно теж на Запорізькому напрямку.
А чому саме там?
Тому що там такі природні умови, там такі підрозділи, там такі степові умови, де ворог, ну, хоче, скажімо, для чого це використовується?
Розповсюджується.
Для того, щоб після застосування артилерії, FPV-дронів скинути із коптера таку гранату К-51 із таким хлорпікрином і вивести з ладу військовослужбовця, щоб взяти його в полон. От, власне, характер штурмових дій там такий.
А є якісь засоби протидії, які були би ефективними от якраз в цих умовах на Запорізькому напрямку, коли ворог скидає цю гранату? Що робити?
Ураження ворога у відповідь і відганяння їхніх мавіків, їхніх коптерів засобами радіоелектронної боротьби.
Пане Дмитре, от якщо дозволите, питання таке не зовсім саме по вашому напрямку, але загалом ми обговорювали з паном міністром юстиції тему щодо можливого залучення засуджених до війська. Можливо, у вас є інформація, як бійці до цього ставляться? Або ваше особисте ставлення до цього?
Такої інформації немає. Це рішення мають приймати органи дещо іншого рівня, але від імені бійців можу з повною впевненістю сказати, що наші військовослужбовці дуже чекають прийняття закону про мобілізацію, тому що навіть коли ми говоримо про фортифікацію, про інженерно-фортифікаційні споруди, а зараз ця тема дуже така гаряча в суспільстві, при тому, що я от із своїми колегами з нашого відділу зв'язків з громадськістю ОСУВ «Таврія» на минулому тижні останні кілька днів їздили на саму-саму передову, бачили багато точок, де вже збудовані або будуються нові взводно-опорні пункти, протитанкові рови, бронекапсули, бункери. Ми це показали на фото і на відео. То навіть в таких умовах я можу з упевненістю стверджувати, що воюють не фортифікації, а воюють люди в цих окопах і в цих траншеях. І якщо не буде у нас поповнення, якщо не буде резервів, хоч яких категорій, але, звичайно, це мають бути навчені люди, люди озброєні, люди, які вміють поводитися зі зброєю, які пройшли повну підготовку в навчальних центрах, то ну, самі траншеї самі себе не захистять.
Угу. Так.
І, власне, це стосується всього комплексу тих подій, які розгортаються не лише на Авдіївському напрямку, а й на багатьох інших, коли ворог, на жаль, має перевагу в особовому складі, і ми мусимо трохи якось застосовувати щось для компенсації, там якусь хитрість, десь якісь альтернативні засоби ураження, там замість тієї артилерії, в якій ворог теж має
Угу.
Зрозуміло, пане Дмитре.
перевагу. Ну, а все впирається в залучення людей, людей навчених, людей гідних, які мають прийти на підтримку хоча б тих підрозділів, які зараз продовжують виконання бойових завдань, ну а в ідеалі, звичайно, замінити їх, провести ротацію.
Так. Угу. Так.
От цього хлопці чекають найбільше.
Так.
Дякуємо. Дійсно, Дмитро Лиховій, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». Ми почули не тільки інформацію про те, що відбувається на фронті, але й думку пана Дмитра, і це було, на мою думку, цінно.